Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І зараз в серпні місяці у нас пора вибирання картоплі. Ну, я так скажу, це особливості для нашого регіону. Звичайно, наша країна велика і в деяких регіонах збір, збір врожаю картоплі вже йде давно, а в деяких регіонах вже і закінчився. Але в нашому регіоні це основна маса починається вибирати картоплю в серпні і закінчується в вересні пізніми сортами. Але зважаючи на погоду цього року, картоплю почнуть раніше вибирати, тому що спека, рання посадка картоплі за терміном, все це дає підстави для того, щоб уже з початку серпня почати вибирати картоплю. Так як ми вже деякі сорта почали викопувати, ви можете переглядати це на каналі, і продовжуємо далі копати. Але ж постає питання в нас багатьох. От ми викопали картоплю, так, ділянка гуляє, а ще осінь буває тепла. Щось можна туди посадити. Але що ж посадиш, якщо картопля дуже вибаглива і вона висмоктує з ґрунту дуже багато поживних речовин. Тому щось так і посадити, щоб зібрати врожай на цій ділянці, не вийде, якщо її не підживлювати, не піддобрювати цю ділянку. Тому потрібно цю ділянку навпаки оздоровити перед наступним роком. А для оздоровлення для нас найкраще підійдуть це хто? Правильно, сидерати. Сидерати – це рослини-фотосанітари. Сьогодні ми й поговоримо про посів сидератів після збирання картоплі. Отже, сидерати ж – це рослини, які піклуються про землю і про наш урожай. Регулярно висіваючи сидерати на своїй ділянці, ми землю будемо тільки збагачувати. Сидерати служать захистом і добривом для землі, збагачують її органікою, роблять родючою і готують до наступних посадок і посівів. Сидерати – це гарна альтернатива органічним і мінеральним добривам. Вони виконують такі функції. Насичують ґрунт природною органікою, служать мульчею, захищаючи ґрунт від глибокого промерзання, вітрової ерозії та розмивання, перешкоджають розвитку бур'янів, очищають землю від шкідників і хвороб. Досвідчені хлібороби, ну це вже ж досвідчені хлібороби, це не, на, не нас стосується, ми такі городники-любителі, стверджують, що земля не повинна бути голою, невикористаною в будь-який час року, так як це призводить до негативних процесів в ґрунті, а саме погіршується її структура, активно ростуть бур'яни, які виснажують ґрунт, гинуть корисні мікроорганізми. Тому е, необхідно е, чи навесні до посадки картоплі, якщо це дозволяє, звичайно ж, погода, а найкраще це восени, відразу після збирання картоплі, висівати на ділянці рослини сидерати. Про користь сидератів для картоплі можна говорити нескінченно і зняти не одне відео для цього. Але ми е, радимо переконатись в цьому на практиці. Оскільки картопля популярна культура для вирощування, актуальним є питання покращення стану ґрунту, де вона росла. І ми зараз, тобто, ну, зараз розглянемо види сидератів, які можна висівати для картоплі, щоб кращий був урожай і збагатити ґрунт. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сієте ви сидерати, які для вас краще вони, що дають, якщо, можливо, знаєте. Пишіть в коментарях, бо я цікаво почитати, чи ви користуєтеся сидератами і вже скільки років. Отже, як сидерати садити після картоплі? І які ж? Ґрунт після картоплі ж виснажений, це ми знаємо. Він потребує азоту, фосфору, калію і органіки. Він виснажений як хворобами, так і шкідниками, а при нинішніх кліма... змінах кліматичних умов цих і хвороб, і шкідників додається з кожним роком все більше і більше. Для оздоровлення ґрунту висівають такі сидерати, як жито, овес, гірчиця, ну і інші сидерати, не такі популярні. Оптимальний варіант – це змішана посадка, оскільки одна культура не може відновити баланс живильного середовища ґрунту і повністю оздоровити його. Озиме жито, як сидерат, найпоширеніше зелене добриво. Воно невибагливе і росте в будь-якому ґрунті, покращуючи його структуру. Зелена маса швидко сходить і розростається, вона холодостійка, витримує морози до мінус п'яти. Після збирання картоплі часто сіють гірчицю. От, наприклад, ми раніше сіяли жито, тому що було скошувати худобі, особливо і осінню, якщо вона пізня, для худоби жито гарне, і весною жито для худоби гарне. А зараз, як у нас стало набагато менше домашньої худоби, то ми сіємо гірчицю. Гірчиця заповнює потребу ґрунту в азоті, фосфору, калію і багатьох органічних речовинах, а також перешкоджає її окисленню. Гірчиця, як сидерат, добре розпушує землю, оскільки її коріння розгалужене, досягає три метри в глибину. Крім того, вона очищає ґрунт від шкідників картоплі та його хвороб, таких як парша, нематода, коренева гниль. Так що це дуже такий гарний е, сидерат. Ми його використовуємо вже в цьому році, будемо третій чи четвертий рік садити. І що можу сказати, що дійсно ґрунт став трішки пухкіший. Особливо це, як для нашого суглинистого ґрунту, це дуже великий плюс, що ґрунт трошки стає роз... таким пухкішим, і це великий плюс. От, також багато хто використовує овес як сидерат для картоплю. Він має ті ж переваги, що й інші сидеративні культури, але якщо поставлена мета наситити ґрунт азотом, то краще висаджувати овес разом з бобовими. Хороший варіант – суміш віка плюс овес.
Отже ж, для посіву сидератів також потрібно ще підготовити ділянку і, звичайно ж, коли висівати. Якщо посіяти сидерати восени, оптимально це в кінці вересня, вони добре перенесуть зимівлю. Якщо висівання буде в липні, початок серпня або навіть до кінця серпня, доведеться робити укіс перед зимою, який піде на корм тваринам або в якості мульчі для ґрунту. Для кожного сидерата існують свої особливості і норми висіву. Гірчицю садять в рядки з відстанню між насінням десять сантиметрів і між рядками дванадцять сантиметрів. На сто квадратних метрів необхідно всього триста грам посівного матеріалу. Насіння сильно не поглиблюють, досить закрити їх на сантиметр півтора в землю. Ну, зазвичай це по нормам, я вам розказав, як потрібно по нормам. Ми просто її отак беремо і розсіваємо по ділянці. Звичайно, не триста грам на сто квадратних метрів, більше розходиться. Це не буде, це гірше не зробить, це буде тільки краще. Далі жито. Норма висіву жита становить півтора-два кілограми на сто квадратних метрів. Відстань між рядками також п'ятнадцять сантиметрів, на відміну від гірчиці, посівний матеріал жита закладають на глибину три-п'ять сантиметрів. Овес висівають з розрахунку кілограм на сто квадратних метрів. Але, ну і насіння також поглибити на глибину три-чотири сантиметри. Але, звичайно, на присадибних ділянках рядками ми садити не будемо, ми просто розсіваємо по всій ділянці. Норма краще більшу взяти, чим радять фахівці. Це гірше для вас не буде. Буде тільки краще. Отже, давайте ж підіб'ємо підсумок. Як сидерати після збирання картоплі можна сіяти найкраще овес, жито і гірчицю. Сидерати потрібні для оздоровлення ґрунту, захисту його в зимовий період і підготовки до майбутніх посадок. Висівати сидерати вручну можна на малих земельних ділянках, це досить зручно і найкраще. Ну, якщо у вас дуже велика вже ділянка, звичайно ж, тому вручну висівати важко, то потрібно застосовувати сільськогосподарську техніку, якщо у вас там уже гектари йдуть. Ну, це і так зрозуміло. Отже, таке відео сьогодні про сидерати, що потрібно садити після картоплі. Пишіть в коментарях, як ви відноситесь до сидератів. Ставте вподобайки під відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.